Іван Франко, чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, і з нього визвала одні у чередання у гусні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, клонюся, навіть не зернеш, і головою не кинеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тяну. Як мучуть довгими ночами, як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні, у серце здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, жити, не жити. Так най те серце, що в турботі, не наче перла у болоті, марніє, п'яне. Засиха, хоч ні на ветрі ожива, Хоч жалоща живіє, грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого зазнає щастя молодого, Бажанного, страшного того гріха.